Привітики, привітки, мої дорогі! На зв'язку Ірен, і це канал «Фінанси та інвестиції». А сьогодні будемо обговорювати таку тему, як психосоматика, так, психологія і твій добробут. Як ці дві компонентні зв'язані між собою і чому це дуже важливо налагоджувати свій а, психологічний, ментальний стан. Отож, поїхали. Також хочу ще нагадати, хто ще не підписаний на мій канал, де є користь а, фінансова, прошу підписатися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також, якщо ти новачок а, і ще не бачив мої відосики, а, прошу клікай на аватарочку, де тобі розгорнеться більші, а, більша кількість відео. Отож, поїхали. А, чому психосоматика дуже важлива? А, я зараз розповім такий невеличкий експеримент, розповідь про експеримент, який вівся в американській, я не пам'ятаю, чи університеті, чи при університеті, так? І що вони а, зафіксували. А, значить, було дві, а, дві овечки. Дві овечки. А, одну з них помістили, значить, в звичайне середовище, так, де вона росла, де вона шість місяців знаходилася, шість місяців, так, це всього не, не ціле життя, а всього шість місяців, а, де вона знаходилася в своїй стаї, росла, а, їла, спала і так далі. Ось, і все з нею було гаразд, шерсть гарненька була, і вона така була гарненька. Що стосується іншої овечки, її помістили а, якби в а, такий, ну, як в зоопарку поміщають людей, кажу людей, е, тварин, так, а, і що? За гратами напроти а, було розміщений а, там чи лев, чи вовк, я вже достеменно не пам'ятаю, але а, умовно вовк був розміщений, так, і що сталося далі? І протягом оцих кількох місяців, так, а, ця овечка постійно, погляд її, зір був направлений на цього вовка, так, і а, відповідним чином це було згубне, згубний вплив на її психіку і так далі. Що вони замітили? Вони замітили, а, ті люди, які вели експеримент, вони замітили, що а, ця овечка погано їла, погано спала, а шерсть випадала, так, вона була худощава, в незалежності від того, що вона все одно їла, ось, але її стан був поганий, ось, а, і так далі. Е, тобто, що з цього ми можемо взяти? Уявіть собі, що це просто тварина. А що можна сказати стосовно нас, людей? А, так само на нас впливає все абсолютно, все, що говорять в СМІ. А в СМІ говорять зазвичай, що негативне. Так?
А, до речі, до речі, я повернуся до цієї історії, а ця овечка, по-моєму, навіть померла. Тобто я вже не дочитала цю історію до кінця, але мені здається, що вона, а, я так вже згадую, так, що її вже хотіли забрати а, з тої, а, з того середовища, але вона все-таки на ранок померла. Ось, то що це а, випливає? Випливає те, що на нас впливають СМІ, на людину, а на нас впливає відношення, там, не знаю, в закладі, в школі, в університеті, в коледжі, будь-де, де ми знаходимося, так, на нас, а, якщо ми, звісно, не бронь виставляємо, так, як я кажу, оболонку виставляти а, свою, тобто не тільки це як а, не порушувати власні мої кордони, так, а просто йти геть. Ну, зараз ми далі поговоримо. Значить, перечислимо, це новини, які на нас негативно впливають, це наші друзі, наші близькі, які завжди щось мають до нашого життя, завжди вони знають, що нам їсти, що нам пити, що, скільки, що одівати, з ким бути, за кого заміж, з ким женитися, потім гроші скільки заробляти, не заробляти, бути в бідності, в багатстві, а, ну і так далі. Так? Тобто всі вирішують за вас, але тільки не ви властвуєте над своїм життям. Так? Але в разі чого, чого відбувається в вашому житті, так? Щось відбувається, і ви а, кажете, ну ти ж мені порадила, чого так у мене? Ну а що я? Ти сама рішення зробила? Зрозуміло, так? Тобто відповідальність вони з себе знімають. Поради вони дають, але відповідальність вони з себе знімають, ці люди, людішки, як я кажу, так? І а, тому будьте уважні, а, що ви дивитеся, з ким ведетеся, а кого підпускаєте до себе. Це не означає, що ви маєте бути самотніми там чи ще щось. Ні. А мова не про це, як мені там один казав, а, ну тоді що, мені бути самотнім, я люблю спілкування. Ну окей, спілкуйся. Але коли а, ви бачите, що людина раз через раз, а то й кожен раз вас використовує, так? Тобто забагато о, хоче вас поїміть, як я кажу, так, а ви елементарно щось просите, ну, бо знаєте, що він має можливість там, чи вона, так, а він хіхікає, хахакає, улибається, а, якби не, не зважаючи, що це серйозна ситуація, так, тобто вас серйозно не сприймають, ви клоун в їхніх очах. Ось, і а, мова про те, що оточуючі, над, потрібно їх так треба фільтрувати, кого підпускати, кого не підпускати. Повірте, ви не будете одні. Є стільки людей на світі, сім з половиною мільярдів, так, ось, а, ясне діло, що це в різних країнах, ясне діло, що це не а, в тій широті, довготі, де ви знаходитеся, так, але повірте, і тут є нормальні пару людей, повірте вам, пару друзів, от на одній руці, от п'ятеро, да, буде цілком вистачати. Той буде, там, до прикладу, друг, знайомий, юрист, той, той, наприклад, механік, той будівельник, так, якщо щире серце, а не лукаве, так, ось, то ви поладите, тому що ви будете притягувати те, яким ви є, так, тобто, що ви хочете. А таких людей просто уникати, тому що вони будуть на вас згубно впливати, як на цю овечку впливав оцей вовк. Ось, і це буде, на що це буде відображатися? Дехто каже, ну подумаєш, подивився новини, ну подумаєш, зустрівся не з тими людьми, ну з ким хотів, так, тому що через друзів, друзів там зустрічаєшся, хочеш, не хочеш, сидиш то в тій компанії, так, і так далі. Але мова не про це, мова про те, що а як вони на вас потім впливають. А це потім у вас іде а, якісь, а, можливо, до тридцяти це непомітно, але після тридцяти ви дуже відчуваєте, так, що ви поспілкувалися з кимось не тим, так, і у вас а, погіршився не те, що настрій, у вас починає там чи живіт боліти, чи голова боліти, чи а, енергію з вас, так, енергія десь ваша ділася, так, продуктивність десь поділася, так, ось, тому що ви витратили не на те свій час, так. Ось, і ці люди, звісно, будуть на вас впливати, ось, на ваш психологічний стан, на ваше ментальне здоров'я. Також ви не зможете правильно, ефективно працювати, щоб заробляти гроші, так? Тобто, ви розумієте, ви не повинні спілкуватися з усіма, ви нікому нічого не а, зобов'язані, так? Ви про це повинні пам'ятати, також пам'ятати про, на кінець скажу про останню фішку, таку, що не є такі люди, особливо це стосується ну, просто таких наївних, добрих, що думають, що якщо вони будуть добрі, то що? То і до них так будуть ставитися в світі, люди і так далі. Ні. Вас будуть, що все, все, що я зрозуміла, так, на своєму досвіді, вас будуть використовувати. Не будуть ставитися до вас так, як ви ставитеся до них. Ну, нема такого в світі. Цей світ матеріальний, цей світ працює, а за такою формулою, поки ви не поймете, ви не будете ставати благополучніші, так, в достатку і так далі. А, цей світ матеріальний. Ви комусь щось, і вам також щось дають взамін. Все. Далі всі розбіжалися, і кожен займається своїми справами, кожен працює, кожен відкладає гроші, якісь цілі закриває, купляє, продає і так далі, бізнес веде. Ось таким чином. А, ну, я думаю, ви зрозуміли зв'язок, що психосоматика, а, Ментальне здоров'я прямо зв'язано з чим? З зароблянням грошей, так? З вашим добробутом. Дехто каже, а, ой, ти так зациклена на грошах, гроші та й гроші. Ну, звісно, якщо від мене куди не підеш, куди не плюнь, всюди вимагають гроші. Там заплати, там заплати, там знову гроші, я пішла тільки відпочити, а десь поїхати, там знову хочуть гроші і так далі. Цей світ матеріальний. Поки ти цього не зрозумієш, так, не зрозумієш, що він так працює і крапка, тобі просто потрібно це прийняти. Так? А, прийняти і зрозуміти, і навчитися користуватися цим інструментом під назвою гроші. Вогонь, гроші, так, це все те саме. Ось. А, і також е, своє оточення перебрати, тому що це оточення буде впливати на твій добробут. Пам'ятайте, що якщо ти почнеш підніматися по рівням, так, по рівням а, фінансовому рівні, так, то ти не зможеш дружити з цими, що внизу, тому що вони не відкладають, вони все транжирять, в них вони живуть в мінус. Якщо ти будеш з ними дружити, а, з цими людьми, ну, тісно мається на увазі, да? Ось, то ти знову будеш бідний. Тому що вони тебе знову будуть. Ой, а позич, ой, а те, а се, не, не те, що там, ой, спаси там мого брата, сестру, свата, бо щось там трапилося, так? Ось, а я маю на увазі просто на якісь фінтіклюшки, так? І все, і вони будуть з вас смоктати і смоктати, і ви знову просядете і деградуєте на цей рівень. Тому потрібно спілкуватися з тими людьми, хто вище вас. От хто вище вас, хто позитивний оптиміст, хто не каже, ой, воно не працює, ой, ця бізнес-ідея, ой, на що воно тобі, іди працюй в Макдональдс, там, чи, чи DoorDash, чи на таксі, чи доставка їжі, воно не працює, роби як всі, що ти вимахуєшся, так? Тобто, от таких людей слухати не можна. Треба слухати от тих людей, які щось мають, які щось знають, які щось інше роблять, чим роблять оця сіра маса. Так, скільки там їх, вісімдесят п'ять відсотків чи дев'яносто відсотків. Розумієте, так? Тому а, я надіюся, моя сьогоднішня така рубрика а, була а, вам корисною. Ви зрозуміли, що потрібно оточуючих, так, фільтрувати, потрібно читати книги по саморозвитку, потрібно від негатива чим подальше, тому що цей негатив, він прямо пропорційно впливає на ваш добробут. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі. Пока-пока.